Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Продовжую знімати відео «Мій корисний сніданок». Сьогодні сімнадцяте січня, похмуре, дуже ветрено, а мені в дорогу потрібно сьогодні збиратись. Апетита ще немає, хоча дев'ять годин чогось я не хочу. Мабуть, просто нервую. <laughs> Так. Так, бо вчора ж їла у дев'ятнадцять годин. Трошки вже звикла. Так, до двохразового харчування вже звикаю. Так що будемо дивитись, що далі у мене вийде. А сьогодні у мене на завтрак, на сніданок ось такі яйця відварні, хліб з маслом і маленька авокадо. Ще заварила чай зелений з кардамоном і м'ятою. Ось такий чай. Все. Не знаю, вистачить у мене, як сказати, сил не вживати їжі у дорозі. У дорозі завжди печенюшку якусь, да? Конфетку. Але ж мені не можна. Тому якийсь фрукт з собою прихвачу. Все. Ходіть здорові. Побачимось, па-па. Яйце в смятку. Ні, не для того я ввімкнула ще раз камеру. Просто хочу нагадати, що рибій жир не вживала сьогодні, бо дійсно в дорогу і чогось не хочеться. Так, па-па.